Біжить наш, наша олійка з волоського горіха. Зараз отак відчувається звук, а так майже його немає. Хочу вам продемонструвати, що нема чого боятися споживати таку олію, як ліки. Рекомендують, можна чайну ложку, можна і столову ложку зранку чи в будь-яку пору доби споживати як ліки. Не буде жодних проблем. Є такі перестороги, що це олія. Вона специфічний продукт, не такої навіть, можливо, жирності, але по кольору, запаху, приємна на запах. Демонструємо. Приємна на смак. Отже, ми вже думаємо, що маємо на цілий день різні омега-кислоти, вітаміни В один, В два, мікроелементи, калій, кальцій, навіть магній є у цій олійці. Нехай вам буде на здоров'я. Рекомендуємо навіть споживати по чайній ложці в день. Не як продукт до салатів чи певних блюд, а як упередження, загартування організму і накопичення вітамінів, опірність організму. Смачного!